Друзі, вітаю! Не дарма вчора російські пропагандисти повідомляли про страшне попередження і що готується щось серйозне. Тому що сьогодні, з одного боку, в російських ЗМІ цитують гучні заяви від президента США Трампа, що він передасть Україні ракети «Томагавк», якщо Путін не зупинить війну. А з іншого боку, російські ЗМІ цитують чергові погрози від представника Кремля Медведєва, який опублікував пост, в якому повідомив, що постачання Києву ракет «Томагавк» може погано закінчитися безпосередньо для самого президента США Трампа. Медведєв, реагуючи на сьогоднішні заяви від президента США, опублікував мем з підводним човном і написав таке: «Якщо бізнес-миротворець про томагавки, то фраза є невірною. Постачання таких ракет може погано закінчитись для всіх. І насамперед для самого Трампа». Стосовно того, чому Медведєв опублікував цей так званий мем з підводним човном, то я хочу нагадати, що вчора пізно ввечері з'явилась новина, повідомлення від Північно-Атлантичного альянсу, що НАТО зафіксувало сплиття російського підводного човна біля французьких берегів у протоці Ла-Манш. І таким чином Кремль намагається підвищувати рівень ескалації, демонструвати свою силу. Насамперед тому, що цей російський підводний човен, він є носієм крилатих ракет «Томагавк». Далі, після погроз Медведєва, виступив з погрозами офіційний представник Кремля, речник Путіна Пєсков, який також заявив, що постачання томагавків Києву може погано закінчитися. Пєсков підкреслив, що запуск цих ракет потребує участі США. А вчора Пєсков заявляв, що томагавки є носіями і ядерних зарядів, тому Москва вимушена просто реагувати дуже серйозно, що буцімто у Путіна немає варіантів. Водночас Пєсков наголосив, що контакти США та Росії щодо завершення війни продовжуються по відповідних каналах. Вчора також була заява від помічника Путіна Ушакова, що контакти продовжуються, перемовини по закритих каналах. І Пєсков почав зазначати, що розмова Трампа і Путіна може бути швидко організована, потрібні лише попередні домовленості, і все, Путін готовий говорити з президентом США. Сам Трамп сьогодні дійсно сказав, що перед тим, як США передадуть Україні ракети «Томагавк», то він хоче поговорити з Путіним, тому що це все дуже серйозно. Стосовно загалом трампівських многоходовочок, зрозуміло, що він тисне насамперед, однак тут можливі варіанти, особливо дивлячись на те, що вчора з'явилось повідомлення в міжнародних ЗМІ, і такі повідомлення, така інформація просто так в ЗМІ міжнародних не зливається. Звісно, це є згода на це від Вашингтона, від адміністрації Білого дому, що США допомагають Україні наводити безпілотники та ракети по російських НПЗ, починаючи з перших чисел серпня цього року. І що президент США дуже незадоволений перемовинами на Алясці і тим, що Путін не хоче завершити війну. І зараз щодо Трампа, щодо того, як він буде діяти, можливі різні многоходовочки, можливо, Томагавк як ударна сила, як такий козир серйозний, це буде питання дещо відкладене. Можливо, спочатку Україна отримає крилаті ракети для літаків F-16, які мають бойову частину таку саму умовно, як в томагавків, просто меншу дальність, наприклад, до 1000 кілометрів, і це вже серйозний аргумент. Як буде діяти Трамп, спостерігаємо. Сьогодні президент США прибув до Ізраїлю і оголосив, що війна в Газі закінчилася і що усіх ізраїльських заручників було звільнено. І Трамп, як зазначав раніше, що він закінчив вже восьму війну за декілька місяців. В свою чергу лунають заяви з України вустами президента Зеленського, що він чекає такий самий тиск Трампа на Путіна, як заради угоди щодо Гази. Крім того, Зеленський підкреслив, що він готовий за однієї умови в майбутньому підтримати висунення американського лідера Трампа на Нобелівську премію миру. Однак лише тоді, якщо Трамп натисне на Путіна і зупинить його. Ось така умова від України щодо висунення Трампа на Нобелівську премію миру. А я нагадаю, що декілька днів тому є уже постанова, зареєстрована, з'явилася в Верховній Раді, і Україна дійсно підтримує висунення президента США Трампа на Нобелівську премію миру, якщо він зупинить Путіна. А тим часом Сили оборони України продовжують завдавати ударів по військових об'єктах країни-агресора. І сьогодні топова новина зранку, що безпілотники СБУ та Сил спецоперацій уразили нафтовий термінал та дві електропідстанції у тимчасово окупованому Криму. І удар дійсно був дуже сильний, наслідки значні. Ось ми бачимо навіть такі супутникові знімки щодо того, де була бавовна червоним. І, звісно, є відповідні матеріали, фото і відео в соціальних мережах.
Это что? Это нефтебаза опять?
Что-то где-то. Да, вон еще, может быть, взрыв на самой нефтебазе опять, походу. Нет, это сейчас вся сгорает, по-моему. Она сейчас вся горит, у нее 6-7 точек горит, по-моему.
Больше, мне кажется. Мы же в параллель не видим, которые прям друг за другом.
Может, уже даже больше.
Як ми бачимо, Сили оборони України нанесли дійсно масований удар. Це не один, не два, не три, не чотири резервуари забавовнились, це взагалі повністю вся нафтобаза, весь цей нафтовий термінал. І, до речі, є ще сьогодні такі фотографії, що відбувається вранці. До цього часу бавовну не загасили. Важливо, що є заява від екс-директора ЦРУ про те, що зараз є шанс справді демонтувати військову економіку Росії. Шанс є, за його словами, потрібно продовжувати бити по об'єктах нафтової галузі країни-агресора і потрібно конфіскувати заморожені російські активи і віддати їх Україні.
Щодо конфіскації заморожених російських активів, сьогодні російські пропагандисти, посилаючись на Кошту, пишуть, що питання щодо їх долі винесли на саміт 23-24 жовтня. Очікуємо добрих новин, тому що Україні зараз дуже потрібні кошти. Є повідомлення від американського агентства Bloomberg, що Путін хоче засипати нафтопереробні заводи мільярдами на тлі українських депстрайків. Я у вчорашньому випуску говорив, що вчора, в неділю, вихідний день, Путін підписав указ про мораторій щодо демпферу цінового, тому що на Росії доплачували тим нафтопереробним заводам, які, відповідно, реалізовували бензин за зниженими цінами на внутрішньому ринку. І зараз, коли ціни значно зросли, відповідно, вони вже не мають права отримувати такі великі виплати. Однак Путін вирішив, що російським нафтопереробним заводам потрібно робити доплати з бюджету, незалежно від того, за якою ціною вони реалізують бензин на внутрішньому російському ринку. Питання в тому, що з одного боку ті НПЗ, які не постраждали від українських ударів, вони будуть отримувати величезні прибутки, а з іншого боку, чи вистачить коштів у Москви на те, щоб засипати, як пише видання Bloomberg, російські нафтопереробні заводи мільярдами? А як щодо тих заводів, які у значній мірі постраждали, які мало вже реалізують бензину на внутрішньому російському ринку? Питань багато, Путін нервує, це в неділю потрібно було підписувати указ. Однак загалом, як пишуть російські економісти, експерти, що бюджет на наступний 2026 рік на Росії буде дуже складним, тому що у Путіна може просто не вистачити грошей, і що вже в наступному році цей бюджет буде переглядатися. Ситуація загалом на Росії зараз складна, російська економіка продовжує деградувати, і Україні, звісно, потрібно вводити і вводити санкції, насамперед, що стосується російської нафтової галузі, нафтопереробних заводів, нафтоперекачувальних станцій, нафтобаз та іншого. Важливо, сьогодні з'явилось повідомлення від британського міжнародного агентства Reuters, що Пекін відмовився від телефонної розмови з Вашингтоном. Нагадаю, що позавчора президент США анонсував мита щодо Китаю, щодо китайських товарів у 100%. Однак Китай не хоче говорити, відмовляється від розмови і говорить, звинувачує США у так званих подвійних стандартах. Китай відчуває свою силу, відчуває те, що він може впливати на США, на країни Заходу, на Європейський Союз саме тиском через рідкісноземельні метали. Друзі, закінчимо цей випуск на тому, що відбувається на фронті. Згідно повідомлень від нашого Генштабу, на фронті за минулу добу пройшло 149 боїв, майже третина з них на Покровському напрямку, тобто без суттєвих таких глобальних змін. Щодо втрат окупантів, то за минулу добу вони втратили 1140 військовослужбовців. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.